Господь наш Ісус Христос приніс на землю нове життя. Нове життя – це Царство Боже, в якому перебуває предвічно наш Творець, Бог Отець, своїм єдинородним Сином і Святим Духом. В цьому царстві живуть ангели небесні і всі праведники, які за свого земного життя догодили Богові. У Царство Небесне покликані всі народи. Бог не поставив обмеження для якихось народів, але закликав усіх увійти в його нове життя. Вибраний єврейський народ і всі поганські народи. Але як віднеслися на поклик божественний люди на землі, чи всі виявили готовність і бажання увійти в це нове життя, в Царство Боже, зображено у євангельській притчі про званих на весілля. Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство Небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. Царство Боже – це є урочистий бенкет, це велика радість. І Бог Отець влаштував для свого Сина таку велику урочистість.
щоб всі, хто захоче вшанувати Його Сина, увірує в Нього як свого Спасителя і побажає розділити небесну радість із Сином Божим у Його Божественному Царстві. Всі покликані на цю весільну радість. Це урочисте зібрання. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: кажіть запрошеним, ось я приготував обід свій. Закололи бики й відгодовані, і все готове, ідіть на весілля. Господь Бог ще в старому заповіті через святих пророків, своїх післанців попереджував і нагадував людям, що прийде час, коли на землю зійде сам Бог, Месія Христос з'явиться в земному житті і заснує своє Царство святе. Люди повинні були виявити готовність до приходу на землю Ісуса Христа, прийняти Його євангельське вчення і війти в нове життя, яке відкрилося із приходом на землю нашого Спасителя. Сам Ісус Христос в своїй святій проповіді благовістував людям нове життя, закликав всі народи земні увійти нове життя.
Після Ісуса Христа Його послідовники вірні і віддані продовжували спасительне служіння, яке заключалося в тому, щоб людям благовістувати євангельське вчення, відкривати правду про Бога і говорити про те, що є можливість увійти у нове життя, водити людей в Царство Боже. Все було приготовлено для прийняття гостей. Тобто Царство Небесне всій повноті було відкрито для всіх людей. І в цьому новому житті настільки багатства духовного існує, що ним можна користуватися і насолоджуватися всім. Але як віднеслися люди до голосу Божого і голосу Його слуг? Чи всі відізвалися на запрошення війти нове життя Царство Боже, яке уподібнюється в Святому Євангелії весіллю урочистому, яке приготовив, влаштував цар своєму синові? Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похопавши рабів, його знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар і послав своє військо, і вигубив тих убійників, і їхнє місто спалив.
На жаль, люди виявилися глухими до зову Божественного, не побажали прийняти святе Євангеліє, увійти в нове благодатне життя. Люди надали перевагу земному буттю, а не небесному. Для них тимчасове життя виявилося дорогоціннішим, чим життя вічне. Хоча Святе Євангеліє благовіствувалося багатьом народам, але люди шукали різні причини, щоб не стати на шлях християнського життя, а вирішили перебувати у духовній темряві, віддаленими від Бога і знаходитися поза межами Царства Божого. А ще жорстокіше і ганебніше поступили деякі післанців Божих, гнали, знущалися над ними і вбивали їх. Цар розгнівався, послав своє військо і вигубив злочинців, і їхнє місто спалив. Це видно із історії єврейського народу, коли євреї відкинули Ісуса Христа, не прийняли Його як Божественного післанця, Месію Спасителя. У сімдесятому році місто Єрусалим було вщент знищеним. В ньому не залишилося жодного єврея. Євреї були розсіяні по всьому земному світі. Така кара спіткала покликаних увійти в Царство Боже, до яких в першу чергу було звернено євангельське благовістя. Заради порятунку свого народу приходив сам живий Бог, але не побажали вибрані Богом ще в старозавітні часи люди, євреї, послухатися Ісуса Христа, повірити в Нього, увійти в Його небесним царством. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. Царство Боже, засновано Спасителем нашим Ісусом Христом, відкрилося всій своїй повноті. Доступ у це нове благодатне життя отримали всі народи. Тому Бог, бачучи, як поступили із Його закликом ті, в першу чергу, до яких він звертався, проповідь Ісуса Христа була проігнорирована, і сам Ісус Христос був відкинутий званими на весільне торжество. Тоді Ісус Христос звертався до поганських народів під час свого земного життя, які на продиво виявилися благорозумнішими і мудрішими, відкритіші були для Євангелія Святого і прийняли Ісуса Христа, увірили у Нього як Бога Після Ісуса Христа і святі апостоли благовістували святе Євангеліє по всьому світі, і багато поганських народів увійшло у Царство Боже, стали християнами, послідовниками Ісуса Христа. Виявилися інші народи достойнішими і богоугоднішими і більш прихильними до поклику Божественного. Тому Ісус Христос ділив можливість іншим людям з різних племен і народів увійти в Царство Боже, а ті, до яких в першу чергу було звернення Його, на превеликий жаль, залишили себе такої можливості спастися. І, вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилася. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Бог післав своїх слуг, святих апостолів і їхніх спадкоємців збирати всі народи по всьому світі і водити їх на це весільне торжество, Царство Боже, щоб інші, які перебували в безпросвітній темряві, не знали про правдивого Бога, мали можливість стати учасниками нового благодатного життя уже тут на землі, вкусити плодів Царства Божого і всій повноті увійти у це нове життя після відходу всього земного буття. Коли наповнився дім весільними гостями, виявився один не одітий в весільну одежу. На сході всіх гостей, запрошених на весілля, одягали у весільну одежу. Але виявилося, що один з учасників цієї урочистості не був одягнутий в весільну одежу, тому що він не своєчасно прийшов на весілля. Спочатку проігнорував заклик слуг царських, займався своїми особистими справами, але й одночасно хотів і бути на цьому урочистому бенкеті, але з запізненням прийшов. Тому цар, господар, побачивши його не у весільній одежі, що він випадково опинився в цій урочистості, наказав його вивести і покарати за його байдужість, легковажність і за те, що він невчасно відгукнувся на заклик прийти на весілля, проігнорував.
любов і повагу царську до себе, але схитрував останній час, виявив бажання, щоб скористатися і цією можливістю, не втратити можливість погостювати царського сина на весіллі. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви. Там буде плач та скрежіт зубів. Не можна сумістити земне життя із духовним. Якщо ми хочемо увійти в Царство Боже, вічне життя, то ми повинні себе налаштувати на це, жити саме для спасіння своєї безсмертної душі, догоджати Богові, дотримуватися Його Святого Євангелія і вчасно відгукнутися на зов Божественний, не ігнорувати закликом Бога увійти в Його нове життя. Не думати, що зовнішнім формальним ставленням до Бога ми зможемо спастися і отримати небесну нагороду, Царство Боже, стати учасниками весільної урочистості на небі. А тільки формальне ісповідування християнської віри, зовнішнє показове християнське життя, воно не забезпечить на блаженну участь у Царстві Божому. Одинакова буде кара для таких неправдивих, фальшивих християн разом із безбожниками. Будуть осуджені як безбожники і ті, які тільки вдавали себе за християн, перебуватимуть в пеклі, зазнають вічної кари, не будуть мати можливість увійти в Царство Боже, хоча бажання буде усіх на страшному суді отримати добру відповідь від Небесного Судді, бути нагородженим Царством Божим. Бо багато покликаних та вибраних мало, говорить Господь наш Ісус Христос. Всі покликані увійти в Царство Боже, але тільки одиниці подобляються отримати небесну нагороду вічне життя. Причина в тому, що люди не повністю віддаються Богові і стають на шлях християнського життя, бажають отримати багато задоволень і насолоди земної, задовольняють свої прихоті плотські, ігнорують закони і заповіді Божі, не дотримуються євангельського вчення в своєму житті, не втілюють вчення Христове в своєму житті, не реалізовують його в конкретних справах, якими би були богоугодними, Богом прийняті, за які можна було би отримати нагороду від Господа Бога.
Більшість людей залишається глухими до поклику Божественного війти в Царство Боже, отримати життя вічне. Люди думають, що вічно будуть жити на землі, і земні задоволення ніколи не припиняться. Люди надають перевагу саме земним цінностям, а відкидають цінності небесні, то вічне благо, яке Господь приготовив для кожної людини. І не бажають змінитися у цьому земному житті, духовно відродитися, преобразитися, очиститися від гріхів, стати святими, щоб у цьому земному буті вже розділяти із Сином Божим ту урочистість, Царство Боже, яке влаштував Бог Отець за ті заслуги і подвиг свого Сина, який він звершив на землі для спасіння всіх людей. Тільки залишилося скористатися цими спасительними заслугами Ісуса Христа, розділити з Ним духовну небесну радість, щоб перебувати із своїм Господом, Спасителем у Його небесному житті в безконечні віки.